Війна змусила тисячі українських пар жити на відстані. Хтось на фронті, хтось у тилу або за кордоном. Спільне життя замінили короткі повідомлення та нечасті дзвінки. І навіть міцні стосунки проходять серйозне випробування.
Війна дуже впливає на стосунки, особливо коли партнери живуть окремо, тому що, по-перше, зникає спільний побут, який, да, може бути таким гачком для стосунків, який тримає поруч партнерів, а якщо зникає цей побут, то, звісно, стає важко.
За словами фахівчині, саме побутові дрібниці часто непомітно тримають пару разом. Коли вони зникають, партнери можуть почати віддалятися, інколи навіть не усвідомлюючи цього.
Це можна відчути, коли в стосунках з'являються такі певні недочування, коли хтось один говорить, а інший мовчить, коли зникають спільні якісь справи, і партнери відчувають, що вони віддаляються. Це так поступово відбувається, але доволі помітно, якщо партнери були близькі.
Подібні ситуації нині не поодинокі. Відстань і стрес лише підсилюють проблеми, які могли існувати в парі ще до розлуки. Втім, Катерина наголошує, навіть за умов мінімального спілкування можна зберігати емоційну близькість. Для цього важливі прості, але сталі речі.
Зберегти емоційну близькість можна такими простими фразами, як «я поруч», «я з тобою», якимись певними ритуалами, які там є лише в цьому спілкуванні, лише в цих стосунках. Тобто, що вони там знають умовно, що о 7:00 прилетить доброго раночку моя принцеса.
Особливо складною є ситуація, коли один партнер перебуває в зоні бойових дій, а інший – у відносно безпечному місці. У таких парах важливо усвідомлювати ситуацію і підтримувати одне одного без взаємних звинувачень.
Знову ж таки, взаємопідтримка, бо важко як і тому, хто в відносно безпечному місці, так і тому, хто у зоні бойових дій. Звісно, абсолютно інші звички, абсолютно інші стосунки, абсолютно інше сприйняття життя в цілому. Тому просто усвідомлювати, що у одного одне життя, у іншого абсолютно інше, і підтримувати один одного.
Психологиня додає, зниження інтересу до спілкування під час тривалого стресу – нормальна реакція. Стрес забирає ресурс і виснажує емоційно. Саме тому відверті розмови можуть стати опорою і допомогти зберегти стосунки навіть на великій відстані. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.